Апарат високого тиску на 4 кВт. Для чого він, для кого він та яке його основне призначення? Цей апарат ідеально підійде для автомийок, як комерційних, так і для власного господарства. Якщо у вас є свій автопарк, він також вам підійде. Чому саме цей апарат і чим він відрізняється від, наприклад, аналогів, таких як там мінімийка К7, К5? Головна його особливість в тому, що він трьохфазний, він професійний, тобто в нього стоїть такий промисловий двигун на 4 кВт, професійна помпа з плунжерами, керамічні плунжери. Він видає по своїх характеристиках робочий тиск, в ньому номінальний тиск на помпі 200 бар 15 літрів на хвилину, а робочий тиск 150 на 15 літрів. Він може працювати безперервно, в нього ресурс набагато більший. Якщо пройтись по основних його вузлах, то перше, це серце самого апарату, є помпа. Помпа високого тиску, в даному випадку це італієць Хавк. Зроблена латунна голова в нього, поршні в ньому стоять, три поршні, вони вироблені з кераміки. Тобто ця машина може робити годинами без перерви. Також стає регулятор з мікровимикачем. Вихід вже стоїть під шланг. Шланг стандартний М22 на 1,5, це так званий автомиючний стандарт. Обов'язково манометр, щоб дивитися, який тиск, і можна було якось регулювати сам апарат. І тут в нас встановлена вже виносна електрична шафа. Шафа вішається, умовно кажучи, на стінку. Вона вже розключена, тобто нічого вам не треба. Окремо виведений дріт, зараз я його покажу. Дріт вже обжатий на три фази, 0 та заземлення. Тобто вам тільки його під'єднати до свого живлення і все. Також на електричній шафі встановлений перемикач зовнішній, для того, щоб мокрими руками не лізти, нічого. Положення 1 це увімкнений, положення 0 вимкнений. Апарат на рамі, на стаціонарній, тобто він предполагається, що він буде стояти в одному місці. І також нюанс — це мікровимикач, який стоїть на регуляторі. Що це означає? Це означає, що коли ми відпускаємо пістолет, то двигун у нас вимикається і не працює в холостому ході. Це дуже зручно, коли нам треба щось там відкрити, закрити, ми відпускаємо курок, і апарат у нас ресурс зберігає. Також до цього апарату ми можемо укомплектувати його окремо пістолетом високого тиску, пінокомплектом, шлангом будь-якої довжини, роторною форсункою, в принципі, будь-які ваші забажання. Також, якщо у вас залишились питання, або ви не знаєте, який апарат вам треба придбати, звертайтесь, проконсультуємо, допоможемо.